Мега привіт, дорогі глядачі! У минулому відео я розповідав вам про кінець епохи Windows вісім. Цього разу я хочу прощупати A R M світ осей від Microsoft від початку розробки Windows десять і до його стану в наші роки. Без довгої тяганини! Windows вісім один, як десктопна і R T, так і мобільна, не загладили всієї злості простих юзерів на корпорацію зла. У комп'ютерних версіях з усього вбудованого нормально і інтуїтивно ясно працював тільки стандартний Win тридцять два Soft, який залишився після сьомої вінди. Це спричинило доволі логічну дію з боку юзерів масового повернення на таку зрозумілу і звичну Windows сім. На Windows Phone вісім і вісім один справи були взагалі гірше нема куди. Телефони відвалювались, перегрівались, а всередині творився справжній жах із софтом. Його буквально не було. Сміливим спробувати портувати свій софт прийшлось ламати голову над системою. N T чи не N T? Що це взагалі таке? Як, а головне, який сенс витрачати час і гроші, щоб портувати застосунки на це? А сенсу дійсно не було. Мобільна Windows навіть поряд не стояла із поширенням всяких бюджетних андроїдів і на той момент до захвату крутих айфонів. Перші так взагалі являли собою вичерпний вибір брендів, у яких Android на борту, а Windows Mobile не була потрібна нікому з її проблемами. Є вже те, що просто і ясно, все інше проходить повз саме по собі. Все це не могло закінчитись просто так, і Microsoft шукали своє спасіння, свого героя. І восени дві тисячі чотирнадцятого року світ бачить нова операційна система Windows Dev десять?
Дев'ять чи десять? Десять! Алло.
Щодо дати я помилки не припустився. За даними сайту BetaWiki, Windows десять Build дев'яносто вісім сорок один від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року це перша офіційно випущена та перша загальнодоступна збірка Technical Preview Windows десять. Цю збірку було продемонстровано тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року корпорацією Microsoft на закритій прес-конференції, пізніше опубліковано для користувачів, які приєдналися до програми Windows Insider Preview. В той самий день на YouTube-каналі сайту I G N вийшов ролик «Представляємо Windows десять», в якому Джо Белфіорі розповідає про саму Technical Preview і Windows Insider Preview, далі показує систему на П К. Видно, що система по факту все ще обробок від вісім один, однак з нового вже дуже багато.
До прикладу, версію ядра було замінено на шість крапка чотири. Пізніше майки передумають, і версію буде замінено на десять крапка нуль. Серед помітних змін оновлена панель задач, яка стала віддаленою замальовкою релізної, оновлення версії Modern або ж U W P додатків і можливість робити їх плаваючим вікном. Повноекранне стартове меню хоч і було оновлене, але як основне було замінено на подобу класичного. В майбутньому з оновлень стартовий екран буде взагалі тихенько видалено з системи. Серед помітних або принаймні зазначених змін більше жодних. Цей білд працював тільки на ікс вісімдесят шість і ікс шістдесят чотири процесорах, і про ARM не було ані слова, не те що аж до виходу R T M версії Windows десять через рік, а й надалі. Ані з того, ані з сього. В лютому дві тисячі сімнадцятого року виходить Windows десять Build п'ятнадцять нуль тридцять п'ять. Це пізня збірка Windows десять Creators Update, яку було завантажено на F T P сервер бета-архів двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зокрема, це єдина доступна клієнтська збірка Windows десять, створена для архітектури ARM ві сім. На відміну від попередньої збірки, вона не була офіційно випущена для інсайдерів. Хоча ця збірка явно не підходить для щоденного використання, вона викликала певний інтерес у інших користувачів пристроїв ARM ві сім, як неофіційна заміна для Windows десять Mobile або R T вісім і вісім один. Офіційною ж стала підтримка ARM шістдесят чотири процесорів тільки у Windows десять Fall Creators Update. За своїм функціоналом ARM на десятка близька родичка Windows десять S. Додатки і драйвери від ікс вісімдесят шість і ікс шістдесят чотири, ігри і будь-які інші графічні застосунки на DirectX вісім включно і нижче, система апаратної віртуалізації Hyper-V – все це зась, і цей список доволі довгий. Але ці дві збірки створили ні, не хвилю, а цунамі експериментів. І тепер десятка на одноплатних компах на кшталт Raspberry Pi, на планшетах, в тому числі Surface R T, на консолях, на медичних апаратах, на білбордах і телефонах, як з коробки андроїдних, так і на телефонах з Windows Phone. І хай це не популярний факт, але доволі популярна практика. Ну і, сподіваюсь, той факт, що Windows десять Mobile фактично підтримує запуск на ікс вісімдесят шість і ікс шістдесят чотири, нікого ж не ціка... Проїхали! Windows десять Mobile стала останньою спробою Microsoft виправити помилки і затьмарити мобільний ринок.
І затьмарити.
Але у них що перший, що останній млин вийшли комом. Cortana, Edge, оновлена вбудована прослойка та, та й усе.
W P хоч і була безпечною як операційна система, але через свою надмірну закритість знов провалилась. Щоб пізнати у порівнянні, якщо на iOS можна вижити із старенькими, але доступними версіями софту з App Store на старих версіях самої iOS, то магазин Windows був абсолютною консервою завжди, що тоді в дві тисячі шістнадцятому, що наприкінці підтримки в дві тисячі дев'ятнадцятому. На десятій Mobile розвалився вщент і концепт єдиної екосистеми пристрою. Працювати з офісом на дзвонилці і крутити оці от усі ваші інтеграції ніхто не збирався. Тим паче, що каста юзерів, яким важливий був у перевазі своїй тільки офіс і доступ в інтернет, до тих пір в більшості своїй віддавали перевагу сьомій десктопній. Як підсумок, стратегія корпорації стала знов невдалою і затягнула їх у замкнене коло, де юзерів було мало через малу кількість софту, а софту було мало через малу кількість юзерів. Нічого вже казати про A R M середовище, якщо одинадцята не змогла змінити десятку навіть частково на десктопі. А це все чому? А тому, що базовому юзеру, в тому числі базовому корпоративному юзеру, базові потребності. Одинадцята, звісно, не провалилась, але деяким чином повторила досвід Windows Vista, коли системні можливості фактично однакові, а вимоги вже набагато вищі і дещо некомфортні. В Майнкрафт пограти, телеграмчик поскролити і ютубчик подивитись можна абсолютно спокійно як на десятій, так і на одинадцятій. Та й вони засновані на одному ядрі, але це так, fun fact. Проїхали. Невідомо, як довго триватиме ця перехідна стадія. Перехід між операційними системами може бути також складним і вимагати часу для повної адаптації як користувачів, так і розробників. Але от незадача, ймовірно, доведеться поспішити. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року десята вінда просто припиняє свою підтримку. Звісно, це може мало кого зупинить, але це означає, що після цієї дати компанія припинить випускати оновлення безпеки та новий функціонал для простих смертних. Оновлень тю, та хоч до наступного десятиліття, тільки тепер відвалюй гроші. Саме через це юзери рано чи пізно можуть виявити, що а може все ж таки треба на одинадцяту, га? А там взагалі якийсь двіж з дванадцятою віндою, га, клятий прогрес. Ймовірніше за все, саме ці факти і стануть рушійним фактором для вимушеного переходу, оскільки безпека та підтримка грають критичну роль в ефективному та безпечному функціонуванні операційної системи. Користувачам буде рекомендовано перейти на підтримувану версію, щоб забезпечити найвищий рівень безпеки та продуктивності. Але це вже нова, зовсім інша історія. Дякуємо вам за перегляд! Щасливих новорічних свят! Все буде Україна!